Вітаю всіх, шановне панство. Чергові, чергові нагородки за еліту. Е, крайні в цьому сезоні. Е, надіюсь, що трошечки їх покращать, зроблять нормальні паки, а не оце от лайно, яке дають. Ну, типу, що це, мегапак десять сімдесят п'ять за еліту, ну це сміх. Окей, відкриваємо піки. Відкриваємо піки, так. Спочатку один з трьох вісімдесят чотири, три один два по традиції. Е, <laughs> Не обманули, один з трьох вісімдесят чотири плюс. Окей. Так, наступний пік, вони tradable, нагадую. Давайте не по сценарію. З першого почнемо. Е, Окей. Окей, теж вісімдесят четверта картка. Ну це сміх, звичайно, але що маємо, то маємо. Один з трьох вісімдесят п'ять. Давайте по традиції три один два. Промо. Е, бок. Ну це квіксель не промо. По суті, фодер не окей, беремо. Нехай буде. Е, черговий пік один з трьох вісімдесят п'ять плюс промо зразу. Коміті. Та Родрі. Родрі це дуже непогано. Фода на Мбаппе. І крайній пік один з трьох вісімдесят шість плюс. Розраховую на цей пік. Конате. Терштеген. <laughs> три вісімдесят шість, боже. Окей, беремо Терштегена. Ну, трошечки фоди отримав, але це явно не те, що я хотів отримати за елітку.